Усім привіт! Дякую, що завітали. Сьогодні хочу приготувати піца-кекси. Їх син бере на роботу на перекуси, тому що це дуже ситно та зручно. Поїхали готувати! Тут в мене двісті мілілітрів кефиру. В кефир я додаю ось так трішки солі, чайну ложечку цукру, вбиваю два яйця. Все змішую, додаю п'ять столових ложок оливкової олії. До речі, можна і звичайну рослинну олію додати, теж буде гарно. Потім я ще додаю одну столову ложку, можна будь-якого томатного соусу. В мене ось такий. Змішую. Ще потрібно додати пів чайної ложки паприки. Ви вже не здивовані, так? Пів чайної ложки чесночку гранульованого. Та десь чайну ложку я додаю томати з базиліком. Також змішаємо. Далі з'єдную двісті п'ятдесят грамів борошна, п'ять грамів розпушувача та три грами соди. Змішую і додаю в нашу ароматну суміш. Вінчиком все гарно замішується. До речі, одразу ввімкніть духовку на сто вісімдесят градусів, щоб нагрівалася. Це доволі така густенька маса виходить, але ж буде дуже смачно.
Зараз я сюди додаю, це в мене подрібнений маленькими квадратиками перчик болгарський, тут десь половина перчику, двісті п'ятдесят грамів моцарели натертої на терці. Тут же потрібно брати ложку, оскільки перемішувати вінчиком не вийде. Дуже густа маса, тому беріть одразу ложку. І додаю в мене порізаний кубиком. Тут в мене асорті, оскільки ми купуємо там буженинку або курячу грудку прикопчену, і в мене залишається там невеличкий шматочок, який і їсти вже не хочеться, викинути шкода. Я його відправляю в морозилку, потім, коли в мене накопичується декілька кусочків, я їх отако подрібнюю. Бачите, що тут різне м'яско, і буженинка є, куряча грудка, здається, рулет індючий. Все це подрібнила. Загальна вага м'яска в мене шістсот грамів. І також перемішую цю суміш. І далі розкладаю, в мене ось така силиконова форма для кексів. Розкладаю десь на пальчик, не доходячи до краю, оскільки вони збільшаться трішки. Все розкладаю у формочки. Все, я розклала. З цієї кількості маси вийде дванадцять кексів. Випікати сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Перша партія вже приготувалась. Зараз виймаю і закладаю другу. Бачите, які пухкенькі. Ось така смакота в мене вийшла. Смачний та поживний перекус з собою в дорогу, на роботу. Обов'язково спробуйте приготувати. До зустрічі! Па-па!